Я зможу попрацювати. Виползай! Приготуй гранату. Чекай, чекай, чекай.
Емоції, адреналін присутній, звісно, великий. Страх він, звісно, мені кажеться, вперемішку з адреналіном, то якби тяжко назвати страхом. Страх вже потім, коли ти виконав задачу, починаєш аналізувати, що було, знаєте, а потім починається вже свій якийсь страх. Тоді страху якби не при... адреналін. Привикаєш просто, ти знаєш, куди ти йдеш, чого ти йдеш і що може бути. І, і воно з кожним, кожен раз.
Перший раз ідеш, то
Нема такого, що ти, допустим, перший раз боявся, а потім ти вже такий рекс, що ти нічого нікого не боїшся. Ворог, який прийшов, якщо я його не застрілю, допустим, то він мене застрілить.
либо ти його, либо он тебе.
Да, ну, я знаю, що така сама людина, як я, яка так само хоче, допустим, мене знищить.
Ну, знищимо ми його, знищив він нас.
Да, знищить він нас, да. Якщо ми не будемо знищувати ми його, буде знищувати він нас. А так я розумію, що така сама людина з такою самою кров'ю і плоті, як я, якби і зброєю, а якщо він зброєю, значить він мій ворог.
І зброю.
Що сказати по самій Кліщіївці? Мені кажеться, що це таке саме село, як більшість сел, які ми зараз відбиваємо, наші підрозділи. Він нічим не, не хужий і не лучший, він такий самий, як всі. Мені кажеться, що може десь є і страшніше, а десь може є і легше, але мені кажеться, що ця війна для нас легкою не буде. Це ми вже зрозуміли. Пересуватися трошки, я скажу вам, важковато, коли все розбите, воно все однакове, розумієте?
Важкувато.
А тобі всьому однаковому треба знайти якийсь погрібок. Допустим, для мене брезгливо в їхній окоп, ну, лічно для мене. Я от бачу їхній окоп, нормальний, все, він згоден для укриття, в ньому можна сховатися, там все, ну мені, я не знаю, мені брезгливо. Ну, соответственно, зброю вони лишають, вони як коли вони тікають, вони лишають все, вони навіть автомат з собою не беруть. Вони навіть бронь з себе скидають і, і тікають, коротше.
Да, каски, броніки скинули.
А тікають вони дуже швидко. Я ще так ніколи не бачив, що так бігав хтось.
Я по стріму бачив, сразу шість чи сім чоловік біжуть. Ну, наші догнали мінометом.
Тікають вони швидко, там, походу, олімпійські чемпіони по бігу, походу, якісь. В них мотивація на нульовому рівні, коротше, я хочу так. Ну, це моя точка бачення. Не знаю, може в них якась є своя мотивація. Ну, мені кажеться, що її немає, тому що вони самі не знають, що вони тут роблять. Тому що коли полонених береш, йому питання якісь задаєш, він на тебе так дивиться, він не знає, що тобі сказати. А я не знаю, мені сказали, я прийшов там. Ну, от. При штурмі брали, підходили до подвальчика там умовного.
Підвал.
Гранатку туди, там ай-яй-яй, і вони починають вже вилазити самі.
Виползай!
Выползай!
Виползай! Без автомата!
Быстро! Автомат скинув!
Сумку з плеч! Сумку з плеч!
Ми їх ложимо, соответственно. Заставляємо їх, щоб вони зняли з себе повністю броню, тому що на броні може бути як граната, так і багато чого іншого. А К дванадцять, одноразка, Р П Г двадцять два, шмілі, багато шмілів, да, ми були такі, подвальчик були взяли, я щось був насчитав, щось чотири чи п'ять шміля, це я скажу, ніфіга собі.
Мілі.
Там не можна було би розібрати пів вулиці ними, якщо е, спеціаліст своєї справи, то він міг зробити дуже багато. Це.
Кулемети, гранатомети.
Кулемети, гранатомети, ну, все озброєння, яке в них є.
Озброєння в них хватає.
Да. Б К в них теж хватає.
Багато.
Ну, вони це все лишають, я не знаю. Навіть свої автомати вони лишають. Броні, Р П С, повністю все.
Ну, вони все скинули і побігли.
Були десантники.
А, десант був.
Був десант, ось, чекай.
Ось.
Ні. Ні, вісімдесята танкова, я це була ще перед Кліщіївкою якусь ми там двох полонених, вони самі до нас прийшли.
Танкова, да. Я пам'ятаю.
Ми така, ви що сюди? Та ми думали, здесь наші, бля. <laughs> Там.
А, вісімдесят.
Ну, дві макаки, коротше, прийшло там. Вот.
Я пам'ятаю.
Він, він каже до нього, ви хто? А ми з вісімдесятки, а ми теж з вісімдесятки. Іди сюди. <laughs> Що, кажу, прийшов сюди? Та я там окопи копав, а це вже місяць тут живу. Що ти кажу, місяць звідси не виїжджав нікуди. Та ні, я тут копав, бля, там, я не стріляв. Оце їхня фішка постійно.
Я не стріляв нікого.
Я не стріляв, я нікого не вбивав. Оце зразу, тільки ти його бачиш, він зразу вже, коли розуміє, що в нього вже виходу нема, починає здаватися, в них фраза всіх.
Да.
От що я замітив, всіх.
Повністю? Ми теж тоді брали з краєм.
Ми нікого не вбивали, ми не стріляли, нас не вбивайте, бля. Та не буде ми нікого, якщо ти здаєшся, ніхто тебе ніколи не вб'є. Бо вони деякі думають, ой, я боявся. Я боявся, я вже давно хотів здатися, але я боявся, бо ж там, я вам скажу одне. Хлопці були, взяли полонених, наші хлопці сиділи, штурмова група, коли ви брали офіцерський склад, тоді ви взяли.
А, помню, помню.
Е, наші хлопці сиділи вже сутки не ївши, бо якби збирались на штурм, основному з собою на штурм багато їди не бере. То щоб ви понімали, їм канапочки робили і чай робили в окоп. Не нашим хлопцям, а їм. Щоб воно, він поїв, попив і чувствував себе нормально.
І сигаретку і попити.
Сигареточку, попити, поїсти. Від укриття до укриття і так рухаємося. Якби.
Там, якщо ми не знаємо, що, що перед у нас, а в основному, <laughs> в основному ти і не, практично і не знаєш, що там.
Там сидів противник. Мені сказали, працюй. Я працював, попав.
Завдання було виконано, так. Да. Ми навіть пройшли трошки більше, чим від нас требувалось.
Да, ми пройшли,
Ми дуже увліклись. Ми пішли, пішли, нас так хорошо, все пішло, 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 а тут
трохи переборщили, далі пішли. Трохи, трохи.
ми трошки перейшли, куди мали дійти.
Ворог було виявлено.
Да, і тоді взяли, поло- взяли полонених.
До умовного бліндажа туди.
Бліндаж.
Накидав, накидав і все.
Дві-три гранати.
Хто вийшов, хто не вийшов. Ну, не вийшов там. Хто вийшов, то ну, буде жити. Ну, тому, ну, якщо він вийшов і він мені не, не проявляє ніякої угрози, то ну, я не буду стріляти, ну я ж не якийсь там, не знаю. Мені від цього приколу ніякого немає, якби. Розтяжки в будь-якому випадку були, звісно, але <laughs> коли відпрацьовує артилерія, мені кажеться, ті розтяжки знімаються дуже швидко.
Люті били, я пам'ятаю.
Це ж не, ти ж не рухаєшся по посадці, по якій не працювала. Це в основному натикається на розтяжки такі, які розвідка, яка йде, розвід... ну, от в них, да, це в них головна проблема. Ми коли вже йдемо на штурми, там вже по, перед нами вже відпрацьовано артилерією, е, ну, не сто, ну просто що в ту точку відпрацювала артилерія, а там як не, як не волною, то якимось осколком її в будь-якому випадку зніме.
Сто чоловік вже прийшло. Да. Ну, я тобі скажу,
Хата, допустим, там ціла ще, то там, да, треба бути уважному, тому що він, якщо навіть він буде тікати, він в будь-якому випадку що то на розтягне, якщо в нього буде час, звісно.
під ноги.
То це треба, да, коли заходиш в якусь хату, то треба бути уважному. Як вверх, так і низ, тому що вони, і вони і так їх розтягують, і так розтягують. Ну,
Чи ж це як в Ізюмі були.
розтягують, і моки вішають їх і на стіни, і на потолки, і, коротше, куди хоч там, ну, є в них таке.
Ну, так як нашого тоді були за двохсотили, і йому під бронік гранату поклали і самі втекли.
Да.
Але наші зняли його і знешкодили.
Да. Своїх вони не забирають. Отак от.
Вони залишають трьохсотий.
От вони коли тікають, от, там, допустим, артилерія там криє їх, вони починають тікати, там одного бах, там трьохсотило, він там впав, кричить, чи що він там робить. Щоб хтось один розвернувся, там, подивився, що там з ним, по барабану їм, що там побратим, коротше, там, от в них там кожен за себе.
Там кожен за себе.
От то, що питання ви мені задавали, як в нас на штурм, от в них то, то там точно, що кожен сам за себе.
Каже, де-небудь.
Ну, не знаю, от якихось таких мрій, планів, то поки нема.
Да, спочатку зустрітися з сім'єю, а потім
Поки мій мрія, щоб закінчити це все з меншими мінімальними втратами особового складу, звісно.